Друзі виноградарі, всім привіт! сімнадцяте серпня, Київська область, Україна. Друзі, сьогоднішній ролик піде на тему дозрілого винограду на сьогоднішній день. Отже, перед вами гібридна форма винограду К-Миш Велес. На сьогоднішній день він повністю стиглий. Що хотів розповісти про цю форму. Форма далеко не нова, але форма смачна. У моїх умовах дозріває на ранній термін, на середину серпня. Має приємний смак, має приємний мускат. На сьогоднішній день уже повністю дозрівший. Дивіться, друзі, навіть оці ось грони. Я їх ще не важив, ще не зрізав. Верхня ягода повністю солодка, нижня ця ягода такого ось кольору. Ще чуть-чуть має кислинку, йому повісіти днів три, він буде повністю зрілий. Форма мені подобається, незважаючи на те, що вона трохи проблемна. Коли льють сильні дощі, він має таку схильність до тріску. Але в цьому році Бог милував, серпень місяць у нас майже без дощів, тому він все видержав. Що хотів розповісти по цій формі, що для початківців ця форма в плані вирощування непроста, тому що буває поражається сірою гниллю, буває тріщить, багато хто від цієї форми збавляється. Я на сьогоднішній день нею довольний, вона заявляє свої результати, характеристики, має гарні нарядні грона. Деякі грона мають вагу більше двох-трьох кілограм. Тому, кому цікаво, придивіться. Має консистенцію таку, ось таку желеподібну. В смаку має мускат. Так що для тих, хто любить мускат, рекомендую. Що в цьому році хотів вам розповісти по нагрузці. В мене на цьому кущу одинадцять грон, всі приблизно вагою два плюс кілограми. Він повністю на цей термін, на середину серпня, повністю зрілий, повністю цю всю нагрузку витягує. Деякі виноградарі кажуть, що він не тяне, його не можна нагрузити. В мої, в моїх умовах він все добре витягує, навіть дивіться, ось пасинковий врожай висить, ось пасинковий врожай, ось також пасинковий.
При тому, що товщина лози тут десь мінімум дванадцять міліметрів. Він це все добре витягує. Пасинковий врожай буде десь на середину вересня, десь наприкінець вересня повністю достигає.